І всім привіт! Ви на каналі Air Roblox Nina два. Ну, я не знаю, що вам таке знімати, щоб ви на мене підписувалися і ставили лайки. Або хоча б переглядали відео. Тому я палю своє лице і якщо захочете, перейдете в мій TikTok, то я напишу в коментарях свій TikTok канал. У мене там майже тисячу підписників. Я хочу зробити так, щоб у мене прям точно було тисячу підписників. Ну і на першу тисячу подивимось, що буде. Якщо вам цікаво буде, то ставте лайки. Я зараз на вулиці, як ви бачите. А, і якщо що, ми ще можемо про заброшки знімати. Ну, коротше, пишіть в коментарях, про що знімати, і я про то буду знімати. Отак от. Як вам ідейка така? Я буду знімати, про що ви напишете в коментарях. І, і на цьому все. Ну, зараз я одна знімаю, бо нікого немає зараз. Хто міг зі мною би знятися зараз. Тому отак. Отаке маленьке оголошення. Що я вже ні про Roblox не буду знімати, ні про розпаковки. Буду знімати то, що ви захочете. Таке оголошення. Але ім'я каналу я не буду знову міняти. Нехай буде iRoblox Nina два. Ну, а якщо ви хочете поміняти канал, ну, то можете написати в коментарях, як, як би ви хотіли, щоб він називався. Як вам така ідейка? Ну, а зараз на цьому, звичайно, кінець. Всім па-па. З вами була, як ви знаєте, iRoblox Nina два. Всім па-па.